Що ж, настав цей час, коли ми з вами знову будемо обговорювати стару тему, яку тимчасово залишили через сьогоденні події. У мене було декілька відео про псевдопсихологів, які називають себе по-різному: астропсихологи, психологи жіночої енергії, тренери персонального розвитку, коучі, про мережевих маркетологів шахрайських пірамід, про НЛПшників, про пікаперів і їх спадкоємців, так званих психологів міжособистісних відносин. І, звісно, гуру теми «Успішний успіх», яких так наповнила енергія Всесвіту, що їх аж розпирало поділитись цим із вами, звичайно, за великі гроші. Усі ж знають, що енергію космосу просто так віддавати не можна, бо карма. Що? Що саме з кармою? Ну, ви ж розумієте. Завжди сміявся з цієї фрази, але вони й досі її активно використовують для пояснення будь-якої не дуже логічної ідеї, яку втирають у мозок своїм <clears throat> клієнтам, послідовникам і учням. Здавалося б, ми всім інтернетом уже давно це розвінчали, висміяли, принизили, і більшість на таке вже не купиться. Ну, окрім людей з магічним мисленням, але часто там важко щось пояснити чи змінити думку людини. Водночас, знову, як відрубана голова гідри, з'явилася вона. Нова формула успішного успіху, яка називається «Боротьба із синдромом бідності». І в неї є секрет успіху, бо вона не така проста, як здається. Ми танцюємо на граблях. Давайте будемо чесними, абсолютна більшість людей на якомусь етапі життя, найчастіше у ранньому дорослому віці, хоче бути успішною. І в цей термін «успішність» кожен вкладає свій власний сенс. Для когось це про гроші і статки, для когось про сексуальні стосунки, для когось про ідеальну сім'ю чи про успішну кар'єру. Так, це не завжди про гроші, а більше про набуття навичок чи створення професіональних, вертикальних і горизонтальних зв'язків, високу посаду, повагу оточуючих тощо. Для когось це все вище назване і навіть більше. І саме це спонукає нас шукати нові і нові способи покращувати чи стимулювати себе. Саме це є основою більшості випадків занурення у чергову реінкарнацію успішного успіху у новій обгортці. Також не слід забувати і про людей, що не мають такого стимулу, а мають проблеми, які вони хочуть вирішити. Такі люди щиро можуть вірити у те, що всі їх проблеми всередині них, що вони якісь не такі, не так все роблять і взагалі вони лузери. Зазвичай це про комплекс меншовартості або якісь фізичні чи психічні розлади, які заважають жити. Водночас, замість того, аби послухати лікаря чи психотерапевта, чи грамотного спеціаліста психології, вони йдуть до шахраїв, бо ті зазвичай обіцяють гарантований результат, і головне швидко. А я нагадую, у медицині не існує стовідсоткових гарантій і швидких рішень. Є прогнози, є наполеглива праця лікаря або психотерапевта і пацієнта чи клієнта. Звісно, є і фінансове вкладення в лікування. Банально, коли у вас дірка в зубі, ви ж не йдете до шамана чи ворожки. От і тут так. Але глобально дуже низький рівень знань суспільства про психічне здоров'я і психологічні стани призводить до звернень громадян до будь-кого замість дипломованого спеціаліста. Що там казати про якогось там обивателя, коли спікер Верховної Ради Стефанчук нагороджує відзнакою «Гордість і слава України» таролога і демонолога Богдана Оріщенка. Це реально треба коментувати, бо, якщо чесно, я в ахуї. Отже, ви зрозуміли, що загалом спонукає людей звертатись до некваліфікованих і сумнівних осіб. Але, на моє здивування, так званий синдром бідності просувають навіть більш-менш адекватні психологи. Чому? Бо він має псевдонаукове пояснення, яке декому може здатись переконливим. Саме словосполучення «синдром бідності» викликає асоціації з психологією і психіатрією, так як термін «синдром» використовують у цих сферах. Він позначає сукупність симптомів або ознак, які часто взаємопов'язані і можуть бути характерні для певного захворювання чи розладу. Усі ми знаємо про синдром Мюнхгаузена, так званий Стокгольмський синдром, хоча тут це просто назва явища, та інші. Водночас не слід плутати психологічні синдроми з соматичними чи психіатричними. Наприклад, синдром Дауна, який є суто генетичною хворобою, яка впливає на соціально-психологічний розвиток людини. Достатньо сказати, що одні синдроми дають право на статус інвалідності з пенсією, а психологічні часто ні. У нас, правда, часто ще полюбляють називати синдромами у психології те, що не є синдромом. Наприклад, інколи кажуть синдром набутої безпорадності, хоча це насправді теорія, яка описує можливу поведінку за певних обставин. Це дуже спрощено, але впевнений, ви зрозуміли різницю. А синдром бідності, як його пояснюють ті, хто його просуває, це психологічний стан людини, який має певний спектр характеристик, постійна стабільна економія на всьому, гроші вважаються злом або поганою річчю, заздрість до тих, хто більше заробляє, людина-носій синдрому висміює тих, хто ще бідніший, боїться відповідальності, шукає виправдання свого соціально-економічного стану, Вважає, що гарний заробіток мають тільки шахраї або корупціонери. Якщо ви дивитеся мої відео вже давно, після переліку ви одразу зрозуміли, що тут не так. Те, що було перелічено, не симптоми психологічного стану. Це світогляд, визначений людиною самостійно, а не через хворобливий стан чи симптоми. Так, такий світогляд може бути дивним, неприємним, але це не патологія. Ми можемо критикувати таку людину як носія таких принципів, не погоджуватися з нею чи погоджуватися, але називати її хворою чи говорити про якийсь синдром – абсолютне дилетантство. Способи подолання цього так званого синдрому від людей, які його просувають, ще смішніші. Готові? По-перше, треба збагнути, що ти не такий бідний, як тобі здається. Якщо у вас немає хліба, їжте тістечка, як казали класики. По-друге, необхідно перестати рахувати кожну копійку, не заздрити успіху інших і навчитися правильно зберігати гроші. Вам не здається, що такі поради мають давати успішні економісти, фінансисти і бухгалтери, а не психологи? Так де ж тут психологія, спитаєте ви? А її немає. Так, це найсмішніше у всій цій темі. Ви не знайдете жодної згадки у наукових статтях, якісь окремі психологічні дослідження чи хоча б коротку статтю у нормальному з репутаційного погляду медичному чи психологічному журналі про синдром бідності. Максимум, що ви знайдете, це референси на хвороби бідності, які зазначають соматичні хвороби на кшталт пневмонії, внаслідок яких багато людей гинуло у кінці дев'ятнадцятого і в першій половині двадцятого століття через неможливість нормально харчуватися, дозволити собі послуги лікаря чи ліки, нерозвиненість медицини. Круто? Єдине адекватне, що ви зможете знайти і що хоч якось можна підв'язати до цього, це поняття психологія бідності, а саме те, як впливає зростання людини у бідній сім'ї і певних соціальних середовищах, що такий вплив бідності впливає на підвищення стресу, формування певних рис характеру і закріплення негативних патернів фінансової і соціальної поведінки в майбутньому. Однак це було відомо давно і не є якимось феноменальним відкриттям. Це про соціально-економічні аспекти життя людини, а ніяк не про глобальні психологічні. І навіть у таких статтях ви не знайдете висновок, що таке минуле може формувати синдром. Більшою мірою деякі поведінкові особливості або проблеми із стресостійкістю чи пластичністю психіки, які не є унікальними. Наприклад, зростання дітей у сім'ї з фізичними покараннями у цьому сенсі у майбутньому значно більше впливає саме на психологічний стан уже зрілої людини.
Розвінчання синдрому бідності. Так звідки ж з'явилась ця штука з синдромом і хто її розповсюджує? Саме синдром бідності придумали ще в десятих роках цього століття ті самі коучі успішного успіху та мережевого маркетингу. Як пояснення, чому людина не успішна і чому їй просто необхідно купити курси коуча чи стати частиною мережевого маркетингу. Однак зі зміною часу і знищенням репутації цих професіоналів це поняття змінилося і почало жити своїм життям. Його підхоплювали багато різних людей із абсолютно різних сфер діяльності. Одне пояснення, яке вбачається саме мені: психологів стає більше, як професіоналів, так і посередніх чи навіть зовсім непрофесійних. Важче стає рекламувати свої послуги і набирати клієнтську базу. Плюс психологічна думка розвивається з розвитком медицини і наук про когнітивну діяльність мозку людини. Щоб залишатися в течії, слід постійно вивчати нові дослідження, сферу цих знань, і навіть це не гарантує стабільний прибуток. Водночас синдром бідності офігенно простий концепт, який підходить жителям більшості країн, де високий рівень бідності. Підходить він і великій кількості українців, що зростали у вісімдесятих, дев'яностих і нульових, коли було мало грошей і взагалі не дуже. Нещодавно у мене навіть було про це відео, чи було в минулому краще, ніж зараз. Це відео про ностальгію і соціальні аспекти життя українців, яким зараз від двадцяти п'яти до сорока п'яти років. Синдромом бідності можна, так би мовити, пояснити безліч речей у психіці людини і її проблеми. Навіщо коперсатися в індивідуальному кейсі, працювати з минулим, шукати причини індивідуальної психічної травми тощо, коли є такий універсальний спосіб пояснення, як синдром бідності. Це ідеальне поняття для створення курсів подолання бідності і початку успішного успіху. От тільки одна проблема – це не працює. Це просто зжирає час і гроші людини, які вона могла витратити на реальне вирішення своїх психологічних і соціальних проблем. Більшість порад, які бачив від прихильників поняття синдрому бідності, це зазвичай дуже узагальнені поради, які стосуються більшою мірою економіки, фінансів, але аж ніяк не психології. Витрачай більше на себе, отримуй задоволення від життя, цінуй себе і вимагай підвищення заробітної плати. Йди з роботи, де тебе не цінують, вчися вести свій бюджет, відкривай свій бізнес. Якщо бізнес уже є, але не все виходить як хочеться, то або створюй ще один бізнес, або ти неправильно ведеш бізнес, навчися вести його правильно тощо. Якщо спростити це все, вийде: ти бідний, бо мало заробляєш, знайди нову роботу або піди на другу чи навіть третю. Взагалі, синдром бідності, на мою думку, це реванш економічної моделі поведінки консюмеризму, споживацтва.
Цим словом серед іншого позначають спосіб споживання благ, коли вони не мають функціонального сенсу, тобто витрачай, тому що всі це хочуть, або витрачають на це кошти, або просто імпульсивно, не з огляду на необхідність. Таке собі виправдання того, що людина може витратити на непотрібні її речі багато грошей. Подолання синдрому бідності може навіть бути ідеальним виправданням шопоголізму, безсистемному споживанню, розгульному життю. Одразу зазначу, звісно, ви можете витрачати гроші на приємні речі, які покращують ваш ментальний стан, чашку кави, відеогру, книжку тощо. Це функціональна покупка, яка підсилює ваше психологічне здоров'я і дає можливість вам адекватно функціонувати далі. Але ті, хто просуває поняття синдром бідності, говорячи про його в лапках подолання, зазвичай мають на увазі покупку нової машини або прикрас, десятої вечірньої сукні чи щось коштовне, що підкреслює соціальний статус, хай навіть в кредит. Чи таке в лапках подолання дійсно потрібне суспільству під час війни, коли кожна копійка на фронті може врятувати життя українському воїну? Та й про який синдром бідності йдеться Україні, в якій зруйновано багато міст, сіл і селищ? В країні, яка на відновлення буде потребувати сотні мільярдів доларів. Так, звичайно, у деяких окремих поясненнях синдрому бідності є таке, що компульсивність у витратах теж ознака синдрому. Але, думаю, це додали якраз тої самої психології бідності, щоб були ознаки здорового глузду в цьому понятті, легітимізація і відповідь на справедливу критику. Так що ж робити, якщо я патологічно економлю? Незважаючи на вищезазначене, те, що синдром бідності по суті фейк, треба визнати й іншу річ. У нас усіх українців є колективна психологічна травма, пов'язана з бідністю і голодом, і саме на ній іноді спекулюють. Вона тягнеться з часів Голодомору, економічної політики ес ер ес ер, часів дев'яностих і нульових. Те, що це не синдром, не полегшує наше життя, а може навіть навпаки. У мене, як у автора цього відео, теж є таке, що мене душить жаба купляти собі щось відносно дороге чи те, чим я не буду користуватися щодня. Подібні проблеми, звісно, характерні не тільки для українців. Так само зрозуміло й те, що бідність дійсно впливає на психологічний стан і поведінку. Для прикладу, часто бідність впливає на психічне здоров'я людини. Проблеми зі здоров'ям є, а коштів, щоб з ними боротися, немає. Банально купити необхідні пігулки. Також цей аспект погіршує загальний психологічний стан людини з ментальними проблемами, додаючи зайві підстави для переживань і стресу. Ця травма доволі розповсюджена і має свої характеристики, але аж ніяк не симптоми. І якщо ви думаєте, що тут є якесь протиріччя, тому що казав вище через відмінності термінології, Це не так. Я проти формалізаторства у цьому випадку, водночас за здоровий глузд. У роботі з різними психологічними станами є важливі відмінності, коли ми стикаємось з психотравмами і синдромами. Психотерапія цих станів відрізняється як і способи виходу з них. Різні підходи як теоретичні, так і практичні. Я прекрасно розумію, що деякі адекватні психологи використовують синдром бідності тільки для залучення нових клієнтів, а потім все-таки використовують правильні методи. Для них це просто засіб реклами, а втім це створює для нас нову проблему, пов'язану зі зниженням грамотності населення щодо психічного здоров'я. На цій хвилі підіймають голову нові і старі псевдопсихологи, шарлатани і купа інших коучів з досягнення успіху. А що ж робити людині, якщо вона дійсно має проблеми такого характеру? Почнемо з того, що ще до психолога треба звернути увагу на таку сферу, як економіка. Бо, як не дивно, велика кількість проблем такого характеру виникає, бо багато людей недостатньо фінансово грамотні. І це стосується не тільки людей, що росли в тому ж Союзі з гібридно-плановою економікою, а й тих, хто з різних причин не отримав певних фінансових навичок. Наприклад, люди, які зростали в сім'ях, у яких не вивчали цю сферу знань, боялися банків, хоча хто їх може звинуватити, чи не поважали малий бізнес тощо. Простий приклад – ховати гроші під подушку, або панічно обмінювати всю національну валюту на євро чи долар, коли є найменше коливання курсу, чи протилежність – взагалі не купляти валюту, не робити фінансову подушку, постійно грати в ігрові автомати, лотереї, онлайн-казино, хоча цей пункт не тільки про фінансову неграмотність. Деякі з цих принципів – відголоски виживання в ес ер ес ер дев'яностих, які здебільшого шкодять і тим, хто їх практикує, і загалом економіці країни. Друге, що необхідно зазначити, ніхто не має засуджувати людину за її світогляд, якщо він нікому не шкодить. Концепція синдрому бідності сильно пригнічує людей, які збирають собі кошти аби щось купити – квартиру, машину, відпустку тощо. Таке засудження відбувається, бо, мовляв, вони не живуть повноцінне життя. Знаєте що? У кожного своє бачення повноцінного життя, бо, увага, люди різні. З любов'ю, ваш Кеп. Від заощадження грошей можна отримувати таку ж психологічну насолоду, як і від їх витрачання. Як мінімум, це подушка безпеки, яка гріє відчуттям, що завтра все буде більш-менш нормально, і голодним, і знедоленим ти не залишишся. Звісно, я не підтримую ні патологічне витрачання, ані патологічне накопичення. У всьому повинен бути здоровий глузд і баланс. Але наголошую, Накопичувати гроші на свою мрію або необхідну річ не є чимось поганим чи вартим засудження. Також прихильники синдрому бідності інколи дещо знецінюють роботу людини, якщо та мало заробляє. При тому мало тут це дуже відносне поняття. Знайди собі іншу роботу. А якщо людині подобається працювати там, де вона працює, її не дуже хвилює її заробітна плата, чи вона ніколи не мріяла про якісь незбагненні статки. У нас іноді забувають, що багато малооплачуваних професій важливі для суспільства. Вчителі, медсестри і медбрати, вихователі, вантажники, касири, продавці. Список можна продовжувати. А ще забувають, що деякі професії, які в нас мало оплачувані, у більшості розвинених країн абсолютно нормально оплачувані. Такий невеликий нюанс. Не всі хочуть бути головними виконавчими директорами і мати золоті гори. Декому подобається спокій їх робочої рутини і професії. І без цього людству було б складно. Уявіть суспільство, де всі мега успішні, а робітничих професій просто немає. Сумніваюсь у життєспроможності такої громади. Звісно, нас би врятували мільярди робітничих роботів, але погодьтеся, це утопія. Змиріться, що не всі хочуть бути унікальними, у всіх своє бачення тої самої унікальності і свого життя, свої умови і можливості, а багато хто хоче просто спокійного, звичайного життя. А щодо негативних аспектів так званого синдрому бідності, який зазначив вище, заздрість до багатших сусідів і страх брати на себе відповідальність, це наслідки нашої історії. Ми століттями жили в окупації імперії, яка просто змінювала назву. Багато негативних аспектів саме звідти. І вони потихеньку зникають. Дива не може відбутись за один день, над дивом потрібно працювати. Навіщо Мойсей сорок років водив євреїв пустелею? Щоб виросло нове покоління вільних людей, не як їх батьки, раби в минулому. Бо тільки вільні люди здатні побудувати сильну державу. Отак і в нас. Коли наше зріле покоління буде переважно народжене і дозріле у вільній Україні, більшість негативних аспектів минулого зникнуть. На їх місце, звісно, стануть інші, більш модернові, але то вже проблеми майбутнього. А до нього ще треба дожити. Висновки. Ну, по-перше, моя основна порада, якщо ви чуєте від психолога чи бачите у нього в описі послуг боротьбу з синдромом бідності, перевірте його кваліфікацію і відгуки на нього, бо особисто я б до такого не пішов. А купляти курси успішного успіху не рекомендував би і того більше, які зараз якраз маскуються під назвою «Боротьба з синдромом бідності».
По-друге, сьогодні для нашої країни психологія відкладеного життя характерна не через психологію бідності, а через те, що йде війна на виживання, і не треба зміщати акценти на вигадану маячню на кшталт синдрому бідності. По-третє, у людей бувають різні погляди на економіку і власні кошти, і це нормально. Одна і та сама людина може економити на всьому, щоб потім компульсивно щось купувати. У мене було так із відеоіграми, коли тільки почав нормально заробляти. Дехто буде витрачати, щоб покращити свій ментальний стан, а інші накопичувати кошти. Часто це та сама особа протягом різних етапів життя. Але поки це не стало якоюсь патологічною звичкою, навколо якої фокусується вся увага і життєдіяльність людини, це теж норма. Не забуваймо, існує реальний синдром силогоманія або патологічне накопичення, і воно якраз і є реальним аналогом синдрому бідності, бо є багато наукових статей, в яких досліджується ця проблема, є методи психотерапії. Загалом доказова медицина визнає його, і цей розлад за різними даними охоплює від двох до п'яти відсотків дорослого населення планети, бо до нього можуть спонукати, зокрема, такі психіатричні діагнози, як деменція або шизофренія. Про це, до речі, робив свого часу відео. Головне у цьому всьому золота середина і здоровий глузд, бо все інше, як правило, розчаровує. А на цьому будемо завершувати. Канал вашої дніпрянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate точка ю а. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримайте україномовний YouTube. Вірте в Зе Се У. Все буде Україна!